Всім привіт! KONDRAT GARAGE переїжджає. А, красуня вчора натер. Так. Ну, а ми переїжджаємо не з цього гаражу, мого основного, а з того, що там. Тому що мені не дуже подобається в тому гаражу. Немає світла, немає розеток. І дуже незручна маленька яма. Зараз збираю свої всі манатки, резину, дачний інвентар, рукомийник на дачу. І тут ми вже закінчуємо, да? Трішечки залишилося. Я б приніс побризгати, щоб не так тут. І знову помилка по ABS мені виносить мозок. День я проїздив, вистачило на день. І потім цілий тиждень в мене на кожній кочці, на кожній лужі знову висвічується ця помилка, і мені треба тільки заглушити двигун, витягти картку, перезапустити автівку, і тоді помилки вже не було. Сьогодні заїхав знов на СТО. Зараз висю на підйомнику і їду на другій передачі. І помилка, як назло, не висвічується.
Діагностика підвіски.
Вона на пределе. Рульова тяга лева. Це ти безплатно сьогодні бонусом. Діагностика ходової. Все, забирай. І нам придумати десь, блядь, место.
Всім привіт! Хочу сьогодні оживити мертву красуню. Хтось посигналив, я навіть не знаю хто. Коротше, хочу <laughs> оживити сьогодні мертву красуню. Хотілося б сьогодні це встигнути зробити. І не то, щоб встигнути, а знайти причину. Ну, для того, щоб знайти причину, мені потрібно купити новий акумулятор. Хочу зараз заїхати в одну крамницю і спитаю, може, вони заберуть мій дохлий акумулятор, я доплачу і візьму інший. Тому що якщо найближчого часу я не відремонтую вісімку, то я думаю, її металеве тільце вже буде назавжди похоронено у гаражі. Так, зараз я покладу телефон, бо там моргають, що копи стоять. Таке небо чорне, що зараз, думаю, ще й дощ піде. А він може мені зіпсувати всі плани. Бо я хотів встигнути і автівку зробити, і ще в мене сьогодні ввечері навчання по програмуванню. Вісімка як ото стала, так і все, блін. Я не знаю, треба на ній їздити вже починати. Це ще й страховку треба робити на неї. Блін, капець, треба хоч зайти на кое-куди. Коротше, як заплатять, то скажу куди. Коротше, страховку зробити. Сьогодні чи завтра повинні приїхати на Меган масла та фільтри, фільтра. Фільтри, фільтра, коротше, ви зрозуміли. Ну, щось я сам не хочу міняти. Хоч я і біту купив цю. У щось мені здається, що це буде ще та пригода відкрутити той масляний фільтр. Вимажу всю автівку. Ну, не знаю, може, і сам заміню. Скоріш за все, сам. На вихідному. Під пляшечку Води негазованої. Автобан, бляха. Після траси Жовтих Вод тут їхати одне задоволення. І автівка не гримить, все тихесенько в салоні. І все-таки пішов дощ. Дуже прикольно, тільки залив омиваючу рідину, вона вже закінчилася. Коротше, блін, і знову копи, прийшлось покласти телефон. Коротше, хочете відос, як залити омиваючу рідину у Меган? І не просто омиваючу рідину. Коротше, я буду змішувати. <laughs> Ха-ха-ха, та я приколююсь, не буду я таку фігню знімати. Я того разу тут затупив на цьому перехресті. Стою у цьому ряду, треба їхати прямо, втикнув у телефон. Бічним зором бачу, що автівка почала їхати. І я по інтуїції починаю їхати. І вже потім на перехресті розумію, що я їду на червоне, а він на додаткову стрілку поїхав. Коротше, таке буває, так що з телефоном за кермом треба бути уважним. Меган зголоднів, треба заїхати покормити його. Зараз, малесенький, я накормлю тебе. Так. Що, за 300 гривень заберуть ось цей акумулятор. Кажуть, що це дуже хороший акумулятор в мене. Так, 300 гривень забирають акумулятори, я докладаю 2050 гривень. І беру акумулятор середнього класу. Так, ну будемо вважати, що стартер працює, тому що я його вчора віддавав на діагностику, сказали, що стартер, типа, все добре, кажуть, а що ти взяв, що це стартер. Коротше, шукай проблему в масі чи в проводці. І в мене ще є зараз підозра на оцей плюсовий, ось він торчить, що десь він окислився. Я так розумію, бо я цю проводку вже давно робив. Я так розумію, що цей плюсовий провод йде на реле стартера. Коротше, зараз буду шукати. І зараз покажу новесенький акумулятор, який я придбав.
А, мій красунчик. Зараз швидесенько переодягнусь. Ставлю на місце стартер, ставлю новий акумулятор, намагаюся завести. Якщо не заводиться, то буду перебирати дротики. Щось не можу я його туди всунути. Треба якось заглянути чого. Фу, кончена дура. Єле випхав, блін. Це капець, накату немає. Треба дивитись задні ці дебільні ваговські тормоза. Вони чи підклинили, чи що. Фу, капець, оце, блін, позаймався спортом. Ну що, акумулятор на місці. Так. Стала на охорону. Зараз буде піщати. Так, ну, крихітко, не підведи мене. Я теж радий тебе бачити. Я сподіваюсь, ти зараз заведешся на новому акумуляторі з півоберту. Ну що, поїхали. Будь ласка, тільки не підведи. Я тебе благаю. Давай. Опа. Опа. Новий акумулятор. І кажуть, що стартер працює. Замок, маса. Що це ще може бути? Так, ну добре. Полізли далі. Друга спроба. Замінив я мамки на реле стартера. І зараз будемо намагатись знову завести автівку.
Ха! І це були вони. Це були мамки, окислені провода, які були затиснуті у мамках. Обрізав старі мамки спеціальним обжимним інструментом обжав. І вуаля, ура! Прокачуємо, дивимось, не потече знову тут антифриз. І зараз я поїду навалювати, якщо все буде добре. It's alive! Я такий радий, я такий щасливий. Вона завелася. Я вже і стартери всі перепробував, я вже їх возив на діагностику, я вже іншому майстру віддавав. Акумулятор то само собою, но я підставляв від калини акумулятор. І, коротше, нічого не виходило. Зараз я купив новий акумулятор. З першого разу нічого не вийшло. Потім я думаю, ну все одно полізу, розпакую тряпчану цю кончену ізоленту, ніколи такою не користуйтеся. Під цією ізолентою все окислилося, брудне. Коротше, що я хотів показати? Хотів щось показати і забув. А декілька місяців тому я купив роз'єм. Я хотів його замінити. Він десь навіть у машині повинен лежати. І потім голова дирява забула про це. Якби ви знали, друзі, як я радий, що я її зробив. Коротше, треба бігти додому. А завтра, я думаю, якщо не буде дощу, то я її помию, поприбираю в салоні і почну доводити її до ладу. Я дуже-дуже сильно радий, що я зміг розбудити цю сплячу красуню. Попереду багато цікавих ідей і рішень. Буду доводити її до розуму, буду на ній знову їздити. Тому, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім за те, що подивились це відео. Всім гарного вечора або дня. Бувайте!
І навіть сонечко вийшло. <laughs>